Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, скільки часу пройшло після трансплантації волосся?
5 місяців виходить.
Так, скажіть, будь ласка, у вас чудовий результат і так мало часу пройшло.
Дякую.
Що ви робили?
Я робив все, що було написано в інструкції. Тобто це і дуже сильно берегти свою голову, особливо в перші там 2-3 тижні. Це пити вітаміни всякі. Я дуже обережно спав, я дуже ретельно слідкував за тим, щоб там не ходити в спортзал і не займатися іншими неприємними речами, які, на жаль, заборонено займатися під час реабілітаційного періоду.
Що було найважче під час реабілітаційного періоду?
Найважче було, ну, це спати сидячи. Мені вже швидше 40, ніж 30, і там поперек трошки давав про себе знати. Це відсутність спорту, це відсутність будь-якого вигляду сексу, і 2 тижні це був постійний біль. Ібупрофен тільки трохи його полегшував.
А якісь дискомфортні відчуття були на потилиці, наприклад?
Були незвичні відчуття, пропала чутливість на певний час в зоні пересадочки, і буквально нещодавно відновилася. Неприємні відчуття, ну, під час операції, звичайно, були, бо тебе 5000 дірок довблять голову. От.
А як ви пережили анестезію?
А та я нормально, ну, але я як людина, яка собі багато татуювань робить, я, в принципі, звикши до болю.
Будете рекомендувати нас?
Так вже, я вам чекаю друга, поки вийде.
А, да?
Так.
Зараз я їм передам привіт.
Окей.
<laughs> Все, дякую.